Історія про дружбу. У глибокому зеленому лісі, де дерева шепочуть стародавні легенди, жили два нерозлучних друга – веселий заєць та розсудлива сова. Вони були найкращими друзями, які ділили всі пригоди та труднощі разом. Заєць любив пустувати та грати в лісі. Сова віддавала перевагу спокійним ночам, читаючи книги під місячним світлом. Одного дня, коли заєць вирішив влаштувати гонку між деревами, він не помітив глибокої ями і впав. Довго кликав на допомогу, але ніхто не чув. Коли прийшла ніч, сова полетіла шукати зайця, покинувши свою затишну гілку. Мудра пташка використала весь свій розум, щоб врятувати друга. Після цього випадку заєць зрозумів, що грати та веселитися – це добре, але важливо також бути обережним та цінувати тих, хто завжди поруч у скрутну хвилину. Він подякував сові за її допомогу та мудрість, обіцяючи бути більш уважним у майбутньому. Пройшло кілька тижнів. Однієї безмісячної ночі на ліс опустився густий туман. В цей час сова поверталась додому з полювання і ніяк не могла знайти дорогу. Пташка сіла на високу сосну і почала гукати на допомогу. Її почув заєць і скористався своєю спритністю та знанням лісу, щоб провести пташку через ліс до її домівки. Тоді сова зрозуміла, що веселощі та енергія зайця також є великим даром. Обидва приятеля усвідомили, що дружба – це не просто сміх та гра, це підтримка та допомога у важкі часи. Дружбу треба цінувати, берегти різноманіття характерів та здібностей, бо саме це і робить дружбу міцнішою та багатшою.